9 годин чекали на машину, яка мала забрати бюлетені у виборчій дільниці у школі 29. Про це сьогодні зранку нам анонімно повідомили по телефону. На дільницю одразу відправилась наш репортер Лариса Бондар. Чому бюлетені не забирали так довго і яка ж взагалі процедура їх доставки від дільниці до окружної комісії, дивіться далі.
Останній протокол ми підписали о 4:20. Позвонили в окружну комісію, доклали, що у нас закінчилося голосування, і нам сказали чекати, поки за нами прийде транспорт.
Так, комісія. І відтоді не дзвонили вам нічого?
Ні, дзвонили, два рази переносили прибуття автомобіля в зв'язку з тим, що у них перевантаження, у них немає куди діти, у нас виборчу документацію.
Наша знімальна група щойно повернулася з 29-ї школи, і там з 4 утра, да, досі, досі не забрали бюлетні. Ще якісь терміни, коли забирають бюлетні?
В законі сказано невідкладно після закінчення підрахунку голосів.
З 4 ранку люди порахували, сидять без бюлетнів.
Ну, це, звичайно, це порушення. У нас немає зараз мобільної групи, щоб можна було виїхати, але ми спробуємо перевірити ці дані.
По графіку йде прийом документів. Все, відповідно чинного законодавства. Даний графік був погоджений на спільному семінарі голів, секретарів ДВК, і всі погодились. Тому кого особисті амбіції щодо швидкості, це їхнє особисте право дзвонити.
Ми у одній із окружних виборчих комісій. Сюди звозять бюлетені та документацію з 12-го виборчого округу. Зараз тут близько 100 чоловік чекає своєї черги. У цих ящиках виборча документація. Окружна комісія 12-го виборчого округу розпочала опрацьовувати дані з 12-ї ночі.
У нас в даний час відпрацьовано біля 60% дільниць. Щоб мати на увазі привести всі дільниці на ОВК і тут їх розташовувати, тому нема такої технічної можливості. Можна сидіти і цілу добу, чекати свої черги. Все. Це необхідність, да, чекати свою чергу. 115 дільниць. Неможливо 115 прийняти за одну годину. На відпрацювання одної дільниці йде 20-30 хвилин. 051 559.
051 441.
Ви получаєте 23.
Часа півтора ми тут.
А ви раніше вже брали участь у Скільки ви чекали раніше?
Конечно. Раньше приезжала машина и фактически сразу сдавались.
А це перший раз, да, що скільки чекаєте?
Ну да, там какой-то сбой произошел, насколько мне известно.
А що вам кажуть?
Вот ждем.
Черга.
Через три человека, через три дільниці мы заходим.
Лариса Бондар, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».